Слава Богу нашому за добрий, прекрасний Богом дарований час, коли ми могли прийти на то місто, даби поблагодарити Бога, подякувати Йому, поблагодарити за то ізобіліє, якое маємо, знаєте, за то плодо. Може, ми не трудилися над ними, знаєте, може, ми не возращували їх, не поливали, не садили, але ми мали можливість їх приобрести, ми мали можливість, знаєте, пойти в магазин купити, ми мали можливість, знаєте, пойти і собі приобрести, ми маємо то все, знаєте, ми все маємо, ми маємо то достаток. Знаєте, братом уже передо мною можеш повісти, все повів то, що я планував, що я думав говорити, але, знаєте, Бог так веде, я думав, що Він хоче нас чомусь навчити, Він хоче чомусь щось нам указати, щось до нас донести, знаєте, тому що в той час, знаєте, коли в нас все є, достаток, знаєте, маємо все, хліб і до хліба, хоч і йде війна, знаєте, бедственної, можна сказати, положення в нашій державі, страшне положення, але ми маємо все, наш куточок, знаєте, тут західна та Україна, ми маємо все, ми маємо тот достаток. І, знаєте, я би хотів, як то казати, задати таке питання, хто з нас зрана, вставши, дякував, благодарив Бога, знаєте, благодарив за те, що я виджу, я мав все, що я мав достаток, що я мав хліб, що я не думав за хліб, я не думав, що, що я буду низько їсти, знаєте, це болити, може, може всі благодарили, знаєте, то є добре, то є добре, то є прекрасно, знаєте. І як братом було зачитано вже з тої першого послання Фесалоникійцю, я прочитав також і каже за такі слова: «За все благодарите, ибо такова у вас воля Божия во Христе Иисусе». І друге я місце зачитав у Священного Писання, то із першого послання Тимофею, шеста глава, шестий стих і ниже такі слова: «Великое приобретение быть доволь, благочестивым и довольным, ибо мы ничего не принесли в мир, явно, что ничего не можем и вынести из него. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем». Зустрічаючися тепер много, я думав, от ми маємо общення із такими людьми, із своїми, як то кажуть, от із християнами, із віруючими людьми. І от що є в наших бесідах, знаєте, часто можна замітити недовольство, часто, знаєте, ми можемо от того не є, не хватить того, мало часу, от то, що дійсно в той період дуже мало того часу є, і от постійно людині чогось не хватає, людина недовольна, людина не благодарить, а від апостол Павел, він, обращаючися до Тимофея, він говорить, що великое приобретення бути благочестивим і довольним. Знаєте, того, що часто в нас не є, часто ми, то, знаєте, ми потеряли то, ми потеряли от то, щоб благодарити Бога постоянно, дякувати Йому за малейшое, знаєте, за то, що ми маємо тот достаток, що ми маємо тот хліб, кусок хліба, знаєте, як я прошлу, у нас напоминав, знаєте, прошлу неділю, що ми, може, часто даже забуваємо е, стати от і поблагодарити за ту піщу. Знаєте, ми можемо часто забувати то, ми можемо от взяли, посіли, поїли і не думаємо, що откуда то у нас, знаєте, ми можемо часто думати, от я такий приобретний, я мав, от я можу дозволити собі, а, а чи думаємо, а откуда то маєш то все, що Бог тобі дав, Бог тобі дав здоров'я, дав тобі разум, щоб от заробити то гроші, знаєте, то є важно, і щоб приобрести на тому, над чим ми, може, не трудилися, знаєте, от то плоди, які перед нами стоять, ми, я думаю, в основному ми ніхто не трудилися над ними, але ми мали можливість, ми маємо ту можливість, і, знаєте, ми можемо часто не поблагодарити Бога, ми часто можемо забувати о тому, як було напоминано, що, знаєте, бути як тот ізраїльський народ, який часто ропщить, часто от, недовольство, часто то, що, знаєте, от закрадається в наше серце, що мало, мало і мало, знаєте. І далі апостол Павел, він напоминає, він говорить ту же саму главі, він далі говорить дев'ятим стихом, що вот э, такі слова: «А желающие обогащаться впадают в искушение и в сети, во многие безрассудные и вредные похоти, которые погружают людей в бедствие и пагубу». Дальше не буду читати, знаєте. І от то Слово Боже, воно говорить, от, із-за чого, із-за чого людина перестає бути благодарним. От откриває ту е, суть того всього, що із-за чого, знаєте, я в першу чергу говорю то і собі, не тільки, знаєте, до вас, я знаю, де, більше половину я не знаю вас, я не знаю, ви мене не знаєте многі, але, знаєте, та проблема є у християнстві, та проблема, знаєте, вона є в нас, то, що люди часто впадають от до того обогащення, от то, що, знаєте, не, не приносить пользу, знаєте, і ми перестаємо бути благодарними, ми перестає, перестаємо бути довольними, довольним жит-, жизнью, довольним от, е, благодарити Бога і особливо за спасіння, знаєте, кілько раз ми благодаримо за спасіння, кілько раз, чи дякуємо йому хоча б, хоча б раз у день е, за те, що Господь спас, за те, що Він помилував, за те, що милість Його є над нами, знаєте, що Він омов, очистив, що Він послав Сина Свого Єдинородного за нас, знаєте, що Він пострадав, умирав. І то є самое великое, самое більше, що, за що ми маємо благодарити, самое більше, за що ми маємо дякувати Богу, тому що е, там написані, записані наші імена в книги житті, і як за то не благодарити, як за то не дякувати Богу, що от імена наші записані в книги житті. Я думав, що е, людина, яка дійсно пережила то е, перерождення, яка мала ту зустріч з Ісусом Христом, я думав у собі, що такого дня не должно бути у нашій житті, щоб ми не поблагодарили, щоб ми не подякували о тому життєві вічному, о спасенню, о Ісусі Христі, який проливав кров за нас, за нас грішних, знаєте, ми не заслужили того, ми не, ми не заслужили того, щоб от така жертва була за нас заплачена, але ми маємо то спасіння, ми помилувані Господом Богом нашим, знаєте, і помог би нам Господь завжди бути довольним, завжди благодарити Бога, завжди дякувати Богу, знаєте, бути довольним, а не бути ропотниками, тому що вже було напоминано, знаєте, от було за тот ропот напоминано, із-за якого от не вийшли, за то невір'я, за то, знаєте, коли в людини ропот зарождається, невір'я появляється, і людина не вірить, людина починає розочаровуватися в многому чому, і, знаєте, от то, то, тот ропот, то недовольство, воно може нас не довести до спасіння, не довести до життя вічного, знаєте, і помог би нам Господь, помог, щоб, знаєте, завжди бути довольним, завжди бути благочестивим, завжди бути благодарним Богу нашому. І в той день подяки, знаєте, дійсно задуматися, задуматися над нашим життям, задуматися над е, том, яке, якої наше серце, яка воно моя внутрішність, чи дійсно благодарна, чи ми благодаримо, знаєте, і е, Благодарити завжди, не забувати, тому що е, славословіє то, знаєте, то, то благодарності, то є, то є та, та жертва для Бога, то є то жертва, е, ми не можемо другу жертву принести, ми не можемо, знаєте, коли Ізраїль, народ Божий в свій час вони могли принести ту жертву благодарення, могли, а ми в той час, ми, як то кажуть, ми не можемо то принести жертву, але ми можемо жертву хвалу уст нашої, наших принести. Вот то, що, то, що ми можемо принести, то ми приносіть ми, приносіть ми перед нашим Богом, знаєте, то, що ми можемо, то віддаваємо, тому що ми другої ніч не можемо віддати. Ми не можемо, знаєте, вже все за нас зроблено, за нас оплачена велика ціна, і тому помог би нам Господь завжди бути благодарним, дякувати Богу, благодарити Його, непрестанно благодарити, знаєте, тому що такова є воля Бога нашого о нас, знаєте, і Богу нашому най буде вічна слава навіки. Амінь.